Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять четверте серпня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Маю сигналочки такого інжирного нектарину під назвою Оріола. В тому році були, декілька плодів не зберіг, в цьому році багатенько зав'язалось на трьохрічному деревці, близько відра. Зараз у нього технічна зрілість. Буду зривати, тому що пошкодження сильно є комахами. Такий гарний колір, на сонці весь червоний, в кроні такий рябенький. Плоди крупні, грам по двісті — двісті п'ятдесят, мабуть. Побачимо, на віса кину, подивимося. Дуже нагадує сорт Месембріне. Він перед цим спів десь тижня три тому. І по смаку, і по вигляду, і по крупноті. Я б сказав, що це пізній Месембріне. Цей сорт спіне в звичайні роки десь п'ятого вересня, там з першого по п'яте вересня, в цьому році раніше. Так що будемо збирати врожай. Ну, звісно, зовнішній вигляд дуже такий привабливий, товарність висока, немає тріщин таких, як на деяких інжирних сортах. Ось така вага плодів. Достойна вага, навіть для сигналок. Плоди ще не повністю спілі, у них зараз іде вимушене дозрівання через пошкодження різними видами комах. Але зараз дуже смачні вони, такі аж медово-солодкі. Ось є і по соку він добрий. Ну, я ж кажу, ще йому полежать, полежать би або повисить до повного дозрівання, так буде сок річкою текти, а так, ну, добрячий смак у нього. І знову ж таки смак теж нагадує Месембріне. І з таким е, трошки відрізняється невеличким таким своїм відтінком. Дуже гарний сорт для початку осені, інжирний. Якщо вдасться їх протримати і дозарити, щоб вони дійшли до справжнього смаку, то зніму відео, добавлю сюди. Ось із іншої частини крони, там де вона в тіні. Тут плоди такі мало окрашені, такі майже жовті. А ось на сонці які красунчики. Сорт під назвою Оріола. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.